От би на рибалочку двинуть. Тільки, блін, нема на чому доїхати. Я знаю, хто мені допоможе. Цей Nissan Qashqai, свіжопривезений з Європи, мені допоможе точно в цьому. Це в нас один і шість дизель на механіки з гарним кліренсом. І тут у нас присутній старт-стоп, камера триста шістдесят, босешні гарні диски, чорний колір. Встановлена тут літня гума на босешних, як я сказав, дисках. Дуже гарно виглядає, чорний на босешних дисках. Перейдемо до багажника. Є тут D C I, але це D C I не один і п'ять, а один і шість. Але він мощніший. Тут сто тридцять сил, якщо я не помиляюсь, около ста тридцяти сил. Так, багажник у нас доволі великий. Все тут оббито, все класно, присутня поличечка, все як треба. Тут у нас докаточка, є два крюка буксировочний, трикутничок аварійний, все як треба, все на місці. Салончик у нас шкіра плюс текстиль, дуже гарно виглядає, айсофікси, панорамка на весь дах, все як треба. Тут накладочка шкіра присутній, підлокітник з двома стаканниками, все чітко. Машинка у нас тонірована, чорне на чорному, все чорне, дуже гарно виглядає. Так, у нас тут повний електропакет, така накладочка гарна, глянцева, чорна, електроскладання та регулювання дзеркал, старт-стоп ось тут вимикається, вмикається, E S P off, мультикермо шкіряне в дуже гарному стані. Сюди виводяться камерки триста шістдесят, зараз покажу. Хоп. Ось видно. Е, задня камера, отут триста шістдесят, можна поставити, щоб було до бордюра, щоб ви не зацепили на праву сторону, тобто туди. Прикольно. Е, двохзонна кліма, подогрівів немає, на жаль, тому що це Європа, вони там не люблять автосвітло, автодощ присутній, все чітко, все як треба. Все тут відкривається, дує гарно. Ось ціна одинадцять дев'ятсот, це тринадцятий рік, машинка свіженька относительно, це виходить, е, останній рік випуску цього кузова Кашкая. По лакофарбовому є інформація, тобто один елемент тільки красився зі шпаклівкою, не, небагато. Тут присутня сервісна історія. Тільки тут особо нічого не видно, я тут побачив сто вісімдесят вісім або сто вісімдесят п'ять, абсолютно все. Останній, останній запис був ось о, дві двісті, рівно, рівно на двісті, тобто п'ятнадцять тисяч назад тут робилося ТО. Ну, получається, вже треба робити ТО. Ну, як по Швейцарії, як по Швейцарії, то не треба. Вони там раз тридцять тисяч делають і вони це вважають нормою. Так що ось такий варіант у нас є на AutoPOINT. Він, ми знаходимося місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.